Переможною крапкою завершили свій літній сезон бердичівські пауерліфтери. Наприкінці літа вони виступили у Житомирі на відкритому чемпіонаті з жиму лежачи, присвяченому Дню Незалежності України. Від спортивного клубу «Рось» випробувати свою міць та витривалість до обласного центру відправилися досвідчений Геннадій Голембівський та один із перспективних новачків Роман Пастрома. Дізнавшись про те, що дует із Росі їде на змагання, до нього вирішив долучитися ще один відомий у місті важковик, теж із чималим досвідом виступів, Андрій Ліпушанський. Ну що тут говорити довго. Поїхали втрьох і втрьох привезли по першому місцю. Фахівець клубу Ірина Данилюк цілком задоволена таким фіналом. Охочих поборотися за золото, каже, вистачало. Тим ціннішими є ці перемоги.
Голембовский Геннадий выступил очень отлично, стал абсолютным чемпионом, первое место занял. Пастрома Роман до 66 килограмм выступал. Да, немножко мало времени, но тем не менее спортсмен очень способный, подготовлен. Будем смотреть дальше, будем работать. Парню только 17 лет. В будущем хочу по школьникам, чтобы он выступил. Будем готовиться. Вот, Липушанский Андрей прекрасно выступал. Хотя у него получилось такое спонтанное выступление, тем не менее боролся, вот, несмотря вот сколько было человек, выступил он достойно, отлично. Я не считаю, что какие-то были вот у него трудности, какие-то преграды. Человек, видно, трудился, работал, так как он не с нашего зала, вот, и так как мы вместе ехали, вот, и с моей точки зрения, вот, наблюдая, вот, есть немножко такие технические недостатки, но можно работать, у человека потенциал.
Дізнатися про чемпіонат за 3 дні і ретельно до нього підготуватися неможливо. Але Андрієві Ліпушанському вдалося навіть без тривалої спеціальної підготовки залишити позаду своїх суперників. Як завжди, розповідає, просто вирішив спробувати свої сили. У результаті у ваговій категорії до 93 кілограмів вижав 130 кілограмів, забравши золоту медаль із собою до Бердичева.
Виступ проходив, ну, як сказати, не дуже добре, так як не підготовився, але все-таки на другому підході 130 пожав. Ну і вийшло, що зайняв перше місце. В моїй ваговій категорії було не дуже багато конкурентів, то і вийшло так перше місце.
Взагалі враження твої особисті від твого виступу?
Ну, враження, ну, можна сказати, нічим не змінилось. Все подобається, як завжди, і получаю від цього масу вражень.
У категорії до 105 кг 180 кг вижав Геннадій Голембівський, ставши при цьому не лише володарем першого місця, а й абсолютним чемпіоном першості. Ну а щодо Романа Пастроми, то його поїздку до Житомира можна назвати гучним дебютом. Юнак вперше спробував себе на відповідальних змаганнях і теж не залишив жодного шансу учасникам з інших міст. 107,5 вижатих кілограмів при вазі 66. Такий його результат.
Первый подход пожал отлично, второй хорошо, тоже пожал. Ну и третий выложился на максимум, так все хорошо.
Розкажи, будь ласка, про налаштування. Тренер як тебе налаштовував на цей виступ?
Ну, мотивация, ну, поддерживал, не отходил от меня, там, сразу настройся, давай, чтоб пожал, чемпионом будешь, все такое. Ну, нужно не пропускать тренировки, много заниматься, слушать тренера, вот это все такое, правильное питание, спать много, все такое.
Плани твої зараз, от над чим працюєте з тренером? Чи взагалі поки таке затишшя?
Тренируемся, будем смотреть, что там дальше. Ну, сейчас жим, тренируемся.
На жаль, виступ бердичівлян у Житомирі став тим випадком, коли до командного першого місця вони не дотягнули кількістю, а не якістю. Кажуть, будь їх чоловік 15-20, як в інших командах, точно були би першими, а так лише треті. Хоча для тих, хто вміє рахувати, очевидно, кожен із цих хлопців вартий 5-6 суперників, а це куди дорожче, аніж золото.